Друзі, всім привіт! Маємо на продаж ще один плагін гібридний Fusion, другий рестайл, дев'ятнадцятий рік, пробіг всього лише шістдесят сім тисяч кілометрів. Машинка вже в Україні, розмитнена, сертифікована, готова постановка на облік. Машина мала якісь позаду розібрані деталі, ми це все назад тільки поставили, воно разом з машиною приїхало, тому тут якби ми пошкоджень ніяких не знайшли, тільки зібрали назад машину. Попередку, звичайно ж, там ремонту трошки було. Замінили оптику на оригінальну, поставили оригінальний капот, єдине не в колір, то його помалювали. А оригінальне крило, лючок, це все теж, єдине, що не в колір було, його помалювали. Бампер поставили новий. Ну і, звичайно, також його помалювали. Технічно машина в ідеальному стані, нема до неї ніяких зауважень, все працює, кожна кнопочка, кондиціонер, ніде нічого не стукає, не скрипить, не гримить. Ну, комплектація дуже хороша, це титаніум, це пам'ять сидінь, це склопідйомники, корекція дзеркал, це регулювання сидінь в десяти напрямках, автоматичне світло, адаптивний круїз-контроль, заведення кнопкою. А ще десь є тут утримання полоси, а от воно тут от у нас включається. Електронне табло, ну, бокові електронні, центральна, звичайна стрілка. CarPlay, Android Auto, переключення шайбою, підігрів сидінь, охолодження сидінь, електричний ручник, допомога при спуску. Шкіряний гарний салон, ніде не затерта, ніде не пошкоджена шкіра.
Книга здатна активізувати розум і налаштувати на продуктивне мислення.
І зверху є люк у нас. Опа.
Релакс читання.
Як я вже говорила тобі до.